Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні перший раз за весь час існування каналу Beaver Games для того, щоб розібратись у правилах гри, нам буде необхідно добряче поспати. Ну а як по-іншому ми зможемо розібратись у грі, головними героями якій є мандрівники по своїм власним снам? Онейронавти. І саме гру із такою ж назвою Онейронавти за авторством Олександра Невського від видавництва igames ми сьогодні і розглянемо. Це в нас патігейм до 6 гравців, який за канонами сучасних трендів є кооперативним. Я би назвав цю гру спільним діксітом, адже нам усім, як гравцям, під час партії буде необхідно вибирати різноманітні картинки, які мають бути підхожі на слово підказку. Ну а після голосувати за надлишкову карту серед усіх зіграних. Дуже яскрава гра з неймовірними артами, як і усі патігейми від igames. Тож давайте дивитись ближче. Поїхали! На початку гри необхідно зробити невеличку підготовку, а саме викласти на центр стільки карт, скільки є гравців, плюс одну, наприклад, зараз підготовка на 3 гравців. Після цього викласти ще додаткові елементи і роздати кожному з гравців по 6 карт снів. Головне завдання усіх гравців – набрати 15 баранців до моменту, поки не будуть спустошені обидві баночки з елексиром. А це відбувається, коли не всі гравці вгадали потрібну карту, тоді ця карта викладається на один із цих елексирів, спустошуючи його, і таким чином 6 раундів і уся гра може завершитися. Чесно кажучи, дуже круто придумано. Тож, давайте тепер розбиратися, як саме відбувається гра. На початку раунду один із гравців відкриває карту підказки, і в нас наразі це слово «бібліотека». Після цього кожен з гравців повинен переглянути усі свої карти снів і вибрати одну з карт, яка найбільше підхожа під цей опис «бібліотека». Наразі я бачу, що в мене є дві карти, які найбільше відповідають цієї підказки. Наприклад, бібліотека – це в нас будівля, тому є якесь відношення до будівель на цьому малюнку. До того ж, цей малюнок також має деяке відношення, якісь малюнки і робить робот, так, звісно, але чому ні? Тому гравець вибирає найпідхожішу карту і викладає її до лілиць на центр столу. Таким самим чином роблять усі гравці за столом, а після необхідно додати ще одну карту зверху колоди. Після цього головний гравець перемішує усі карти і викладає їх горілиць.
під цифрами, що лежать на центрі столу. Далі гравці повинні дуже ретельно вивчити кожну із цих карт, бо, як ви бачите, деталізація і елементи, які позначені на цих картах, просто вражають і мають відношення до різних моментів і стилів. Наприклад, тут у нас є ось такий саксофон, який має відношення до музики, а також це якась будівля, дім, бо тут є дверцята. І до того ж, тут у нас є і дим, який йде із труби, та й коник, який застрибнув на наш саксофон. Тож гравці передивляються усі ці карти і мають обрати ту, яка була додана із колоди. Після того, як гравці обрали свій варіант, вони повинні на 1, 2, 3 вказати ту цифру, за яку вони голосують. На кожній із карт голосування вказано, як саме потрібно це робити. Звісно, що з цифрами від 1 до 5 все дуже просто, але цифра 6 вказується ось таким чином, а 7 – це закритий кулак. Після цього усі гравці на раз, два, три вказують варіант, який вони обрали. За кожного гравця, який вгадав потрібну карту, цей баранець переміщується на одиницю. Тобто наразі, наприклад, у нас два гравця вірно вгадали цю карту. Проте є гравець, який не вгадав цю карту. І якщо таке стається, тоді карта підказки в нас відправляється ось сюди на цей трек, спустошуючи баночку з елексиром. Проте, якщо б усі гравці вірно обрали потрібну карту, ми б отримали на одного баранця більше, і ця карта не викладалася б сюди на трек, а просто скидалася. І все це і є усі правила. Таким чином гравці грають раунд за раундом до моменту, або поки маркер баранців не дійде 15-ї поділки, тоді гравці перемагають, або не буде викладено 6 карт на трек елексиру і обидві колби не спорожніють, тоді гравці програють. По-перше, ілюстрації, як завжди, на висоті. Скільки ти не крути таку популярну Midjourney, таких витворів хворої в гарному розумінні уяви у тебе не вийде. По-друге, механічно. Так, гра зрозуміла з першої секунди. Партія триває 5-10 хвилин і можна розпочинати нову. Слів у коробці дуже багато, запас точно є. Сама концепція підбору картинок за словами, давно вже не нова. Так, тут ми отримуємо трохи інший варіант взаємодії, який, звісно, більше підходить для сімейного дозвілля без всілякої конфронтації. Емоційно гра дарує саме те, на що ти розраховуєш. Цей момент підбору картинок навіть не просто за словом, що випало, а за розумінням того, як саме це побачать інші гравці.
Це, звісно, безцінно. Яскраві арти на картах кожного разу дають можливість знаходити нові елементи і підставляти ті самі карти під нові назви. Проте тут з'являється проблема одного кола гравців. Коли ви зіграли у гру декілька разів і всі пам'ятають, яка карта з чим асоціювалася, то вони бачать в ній нової інтерпретації. Проте, як я вже казав, ця гра не про суперництво, не про натужні роздуми заради перемоги, а про відпочинок і про розміряне проведення часу з близькими і, можливо, дітьми. Проте, під час наших партій, коли ми грали у цю гру, були такі моменти, коли емоційність просто зашкалювала. Коли ти граєш очевидну карту, підходжу під слово, а твій партнер бере і вказує на неї. І на питання «Як? Чому ти її вибрав?» Він розказує неймовірну історію, що саме він бачить на цьому малюнку. Тож, онейронавти можуть бути різними, треба тільки захотіти. Як на мене, такого плану патігейми у колі друзів не найкращий варіант, ну, за крайньою мірою у нас, бо ми більш полюбляємо суперництво, але я вірю, що онейронавти точно знайдуть своїх гравців, особливо із таким неймовірним продакшеном. Якось так. І на цьому у мене все. Якщо ви додивились до цього моменту, з вас вподобайка і підписка, якщо її ще немає. Залишайте свої враження від гри у коментарях і, звісно, бережіть себе, все буде Україна. Па-па!